Я не думала, що стільки піде мені зусиль, аби дітей переконати, що ми не будемо продавати нашу дачу. Діти, тато казав, щоб то було ваше гніздо, аби було в нашому роду, щоб ми збиралися всі. Мамо, після того всього вам хочеться на цій дачі бути? Діти, то вже було, а я вам кажу про батьків заповіт. Мамо, ми його знати не хочемо, і тим більше його заповіт, як він з нами вчинив, а як з вами. Отака була розмова. Наче й слушно кажуть, не хочу я там і дня бути, але ж як згадаю, як ми ту дачу будували і розбудовували, як ми все садили, як їздили урожай збирати, скільки я на собі економила, лиш би ту дачу нарешті до ладу привести. Не мала ні сукні гарної, ні відпочинку на морі, ні застіль з родичами. Кожну копійку берегла, так розподіляла зарплату, аби й дітям з'їсти було що, і чоловікові, а сама доїдаю, що пригоріло чи розварене, чи те, що не шкода, макарони та картоплю. То й не було це все намарне, ні. Я, коли на дачі працювала, коли щось садила чи закривала, я наче відпочивала душею. Всі негаразди ставали десь далеко, а я тут, де все моїми руками зроблене, де мною вимите і помальоване, натерте і вичищене. Я віталася зі своєю дачею. Добрий день, хатко. І прощалася так само. Вона була у мене за мій світ, де не треба було ховати думки та червоні очі. А очі були червоні, бо дуже вже мій Борис почав часто дома не ночувати. Пізно було вертати красу, я вже й забула, як то гарно виглядати і що для цього треба. Забула. Поїхала на свою дачу, все розповісти своїм квітам та кущикам, вікнам білим і печі теплій, але там мене чекав сюрприз, від якого мені в очах потемніло. Борис і найкраща подруга. Скажу чесно, що я б і пробачила чоловікові, якби він це робив не там. А так все дочиста зруйнував. На суді дуже дивувався, чого я так хочу розлучитися, адже він просто разочок помилився. Подруга теж казала, що так просто сталося, то взяло саме собою і сталося. Діти стали на мою сторону, не запросила батька ні на весілля, хоч я й казала, що він тато, він їх все одно любить. Ні, тато так би з тобою не вчинив, а це не знаємо хто. Коли я чула в трубці його чи її голос, то кидала слухавку, я не хотіла нічого про них чути. Знала, що вони живуть на моїй дачі, і мені було цієї інформації аж забагато. Так минуло десять років. Аж тут Оксана мене біля будинку зустріла. Валю, благаю, вислухай, Борису недовго лишилося, дуже просить, аби ти прийшла. Ні.
Я буду приходити сюди і тебе чекати, і на колінах стоятиму, поки ти не прийдеш. Він не може спокійно піти, а я не можу на це все дивитися. Якщо ти маєш хоч краплинку любові до нього, то прийди. Я пішла геть. Я не хотіла йти, він вже мені чужий. А пробачити його, бо він от-от піде? Ні. Але Оксана приходила і приходила, а ці приходи будили в мені думки, і я не могла спати, тому прийшлося прийти. Звичайно, що він завів пластинку, що не думав, що так помилиться, що все було помилкою, і він вже покараний. Я знаю, як ти любила це місце, ми були тут щасливі і дітей тут виростили. Які ми свята тут справляли з шашликами, пам'ятаєш? І малину рвали, і вишні закривали. Я все тобі помагав. Не продавайте її, хай буде згадка про мене і про наше щасливе життя. Я кивнула. Дача і Борис були в не найкращому стані. Оксана геть запустила все. Малина розрослася в хащі, фарба пооблуплювалася, кахель на печі аж чорний. Далі чоловіка не стало. Він залишив дачу мені. Оксана виїхала, а я приїхала і все вимила до блиску, змивала їх. Щоб все тут впорядкувати, то мені треба допомога дітей, я вже не в тому віці, аби все встигати, а вони не хочуть. Кажуть, що треба це все продати і забути. Але я хочу, аби це знову був мій дім. Як мені переконати дітей? Підпишись, підтримай українськомовний контент.